Усі його імена.
Як ти знатимеш, яка твоя глибина?
І як він змінив рельєф твого дна?
Бо якщо і є взагалі те дно, то й воно із ним
заодно.
Ти щоразу вихлюпуєш його із тих вод, змінюєш собі зовнішність і пін-код, пишеш собі хартію прав свобод. Довго не гоїться. Що ж, маєш йод, маєш кота, істину в вині і впевненість, що більше.
Ні, ні.
І от тоді, коли біль трохи втих, коли ти майже одна із тих, хто навчився робити глибокий вдих, він напише тобі просте
нібито начебто «прости».
І ти просто це чуєш, шалене «пелюсь». Ти кричиш: «Ні, я на це не куплюсь. У четверте в воду не увійти, хай дурепи читають його листи». А моя сила волі – камінь, граніт. І, звичайно, відповідаєш: «Привіт. Як ти?»